Доброго вечора, дорогі друзі! Сьогодні у нас особливий день і буде особливе відео. Ми отримали суперовський приціл і запросили його протестувати нашого незалежного експерта, багаторазовий чемпіон України з практичної стрільби Віталій Васін. Знайомтеся.
Вітаю.
Друже дорогий, хочу тебе попросити, би ти тверезо і холодно оцінив цей приціл, його можливості, його коректність і простоту чи непростоту пристрілки, і наскільки він комфортно і прогнозовано буде себе вести на півавтоматичній гвинтівці, тому що до цього ми стріляли з болтової, там було простіше, ми через ствол робили холодну пристрілку і погнали. Тут ми це зробити не можемо з тобою, тому будемо спиратися на тебе, на твій досвід і будемо його прострілювати.
Да. Е, даний приціл, то що я бачив і почав вже по інструкції, дуже цікава річ, е, в тому плані, що це має п'ятикратний зум оптичний.
Так.
От, е, пристрілка тут о, це виконується дуже цікаво, бо ж я привик, звик, я звик працювати механічними оптичними прицілами, але тут він цифровий і досить цікаво, можна за декілька пострілів вивести в, в нуль приціл.
В нього є ще така цікава функція, тебе доповню, ти мав на увазі, напевно, заморозку. Тобто ти перший постріл стріляєш, та він сфотографував, запам'ятав картинку.
А, да, є, за, сфотографував картинку, і все, я взяв, нічого не треба тримати на цій картинці в зручному положенні відрегулював.
От. Я, грубо кажучи, щоб було зрозуміло нашим друзям, опустив прицільну мітку в попадання, запам'ятав
І да. Да. Тобто ми робимо як? Є сітка, зробили постріл в мішеньку, побачили нашу пробоїну, наприклад, зараз пробиваємо на п'ятдесят метрів. Зробили постріл о, відмітку, бачимо, що куля у нас влучає десь нижче збоку. Виставляємо сітку тут, ці, ці, да, поворотом маховичка цікаво виходить.
поворотом маховичка. Так.
Друга сітка виставляється в пробоїну, і ми бачимо дві сітки, і її, її фіксуємо. Потім наступний постріл у нас точно в ціль.
Щоб було зрозуміло, що знаєш, як це кажуть, є теорія, є практика.
Угу.
Це ми зараз теоретично з тобою поговорили.
А тепер ми покажемо вам особливості цього приціла в окремому невеличкому теоретичному розділі. Характерною особливістю цих прицілів є те, що, ну, скажімо так, наглазник у них іде на магніті. Отаким от незамисловатим рухом він уже стоїть у вас на прицілі. І навіть якщо ви його загубите, то ви зможете стріляти з нього по принципу оптичного приціла. Невелика відстань від зіниці до е, приціла і можна стріляти. Також слід звернути увагу на те, що в комплекті йдуть дві кришки під акумулятори вісімнадцять шістсот п'ятдесят і друга маленька нижча кришечка на акумулятори це ер сто двадцять три. Тобто він, скажімо так, некоректно, але справедливо, все акумуляторний, все ядний. Цей приціл, на відміну від інших тепловізійних прицілів, йде без шторочного типу. Ви всі знаєте, що шторочний тип в тепловізійних прицілах – це їхня дитяча болячка. Це коли є шторка при інтенсивній стрільбі або при стрільбі крупним калібром шторка падає або западає, хто як каже, і вона більше не піднімається, ми бачимо або напів зображення, або взагалі дійсно чорну шторку. Він не має цієї дитячої хвороби. В нього є подвійний фокус. Це я покажу, коли ми покажемо, запишемо, коли зробимо відео. Тобто оптичний і цифровий. Ми зможемо з вами це побачити, коли будемо знімати відео. Цим фокусом ми будемо налаштовувати чіткість, а цим масштабування. Ну, скажімо так. Давайте тепер глянемо, як він працює, як він запускається, як працює у нього подвійний фокус і як за допомогою енкодера ми будемо заходити та виходити в меню. Все, пішов відлік секундів, відео пішло вдалині, ви бачите будинки. За допомогою фокуса я їх налаштовую. Ух ти, яка чіткість, красота, красота. Тобто зверніть увагу, на нижній лінійці ми бачимо намальована лінза і двадцять. А тепер переходимо за допомогою подвійного фокуса в шістдесят. Дивіться, зараз розмір будинка вам замітно. І поверну назад, щоб ви побачили, як змінився розмір будинку. Оп! Ось вам і подвійний фокус. На двадцяти будинок маленький, і це приблизно реальна відстань. На шістдесяти внизу, бачите, перескочило на шістдесят. Ми бачимо будинок дуже і дуже близько. Тепер давайте до наступного нашого питання. Зверніть увагу, зараз я буду крутити енкодером, буде збільшуватися розмір прицільної сітки і буде збільшуватися масштаб нашої картинки. Починаємо. Приближується до нас будиночок і, відповідно, збільшується розмір сітки. Знову ж таки можемо підвести. Ух ти, яка красота. От, повертаємо у зворотньому напрямку. Зменшується розмір прицільної сітки і віддаляється будиночок.
Тепер давайте коротенько пробіжимося по меню. Ми зафіксовуємо кнопочку на енкодері, і у нас вискочило з лівої сторони стовпчик. Перше, це пішли кольорові палітри. Друге, яскравість, контраст, е- зеро профіль, це марка, модель по черзі карабіна. Піп – це картинка в картинці. Ну, грубо кажучи, це всі стандартні настройки. Дуже прості і дуже зрозумілі. Е, прицільна сітка. Потім, е, от, власне, пристрілка, де ми будемо чуть пізніше пристрілювати його. Е, Wi-Fi і хотспот. Е, далі у нас пішла система, тобто е, мова, час, хвилини, дата і так далі. В принципі, е, стандартне меню, таке як на всіх, тільки тут воно швидке, зручне і зрозуміле. Ви побачили коротенький базовий огляд про цей приціл, а тепер ми з вами повертаємося на стрільбище, і ви побачите, як його можна пристрілювати. Заходив в меню з допомогою цього коліщатка, я буду по ходу коментувати, добре?
Да, давайте коментуй, да.
Та.
Или я буду дивитися, як зручно.
От, заходимо за допомогою коліщатка в меню, ним же регулюємо це меню.
В меню. В... Так, вибираємо Manual Zero.
От.
Все, у нас зараз дистанція пристрілки п'ятдесят метрів. Клікаємо ОК. І робимо постріл.
Хм? Професійно ловлю гільзи.
Все, ми далі коригуємося. Дивимося, де, де.
Тобто ти зараз бачиш пробиття від першої кулі, правильно?
Так, да.
І е, пристрілочну між сітку ведеш в цю пробоїну, правильно?
Да, так точно.
Поворотом цього ж таки коліщатка.
Да, да.
Е, ми ведемо це у пункті ікс ігрек, тобто ми по осях координат ведемо пристрілочну сітку в пробоїну, яку Віталік першу зробив.
Так.
А я так розумію, що ти спершу зразу попав в габарит мішені, правильно?
Да, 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 є, я бачу дирочку.
Добре.
О, десь по, ось, по X виставились. І зараз,
По іксу раді спортивного інтересу, скільки в тебе виходить, друже?
зараз небагато змістились.
Ага.
Десь міліметрів десять-п'ятнадцять міліметрів.
Ну, сантиметр, та, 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 все правильно. Воно...
І виставляємо Y на пробоїну.
Все, далі коментуєш, ти це запам'ятовуєш і виводиш, і погнав.
Все, далі я це запам'ятовую.
Сейв. Вибираю менюшечку. І все. Роблю контрольний постріл.
Давай, друже, постріл.
Зараз ще один рибалка контрольний постріл.
Давай, друже.
Треба дивитися. Мог промазати.
Та ні, друже, ну я он звідси бачу, що.
Да, от контрольний, оце зрив, а оце другий контрольний ось, є влучання.
Слухай, я вважаю, що це на п'ятдесят метрів дуже слабо. Я йду тобі нагрію отой гонг, дивися на колесах, на сотню.
Да.
І ти пробуєш, б'єш по ньому. Домовились? Поки ви це робите, я пішов гріти гонг, щоб у нас це було лаконічно, швидко і практично.
Так точно. А я його бачу зараз.
Дійсно бачиш, то це ще говорить про те, що у нього дуже,
Контраст зараз, я зараз сутінки, і воно трошки...
та, дуже велика чутливість. Тобто, друже, ти бачиш зараз нагрітий гонг без нагрівання мого, без нагрівання горілкою, правильно?
Да, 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 я зараз його бачу.
Це говорить про те, що тут дуже гарна е, матриця, яка відчуває різницю температур. І з урахуванням того, що він нагрівся в день, зараз чуть сутінки, чуть похолодало, Віталік цю різницю температур бачить. Це дуже добре. Раз, наступне. сто метрів, правильно, Віталік?
Так точно.
Ти його бачиш. Ну, я пропоную постріл. Слухаємо. Є, навіть було замітно іскри, як вилетіли.
Да.
Ще раз, Віталік, давай, може.
Були іскри?
Ні, іскри не було. Давай ще раз, хай будуть гарні. О! Замітив, Максим?
А, воно трошки завалилось.
Гонг упав.
Ну, трошечки.
Ну, ми вже його підбили, значить. Ну, було іскри видно гарно.
А ну-ка, на, на п'ятсот. Да, треба, треба підігрі, підігріти тепер гонги на п'ятсот і будемо працювати.
Е, ти пропонуєш зараз спробувати на п'ятсот постріляти, правильно?
Так точно, да, що мелочиться.
Але ти знаєш, та, ти знаєш, я ж не впевнений, не впевнений, бо мені прийдеться бігти на п'ятсот метрів, <laughs> мені прийдеться гріти і вертатися п'ятсот метрів.
Ну що, давай спробуємо.
<laughs> Давай.
Все, я працюю.
Давай. Ще раз.
Є!
Є?
Є лівий гонг!
Ха, все, я понял. Сейчас по, по...
Або, або, або,
Сейчас по правому сработаю.
ну є.
По правому сработаю.
Поняв, або переничка, або гонг, ну є.
Сейчас по, по правому работаю.
Давай.
Есть. Є?
Ще, ще раз, да, ще раз.
Є влучання?
Так, так, ще раз.
Отлично.
Не чую. Чекай, йду подивитися, Віталь.
Давай, я по лівому працював.
Так, чекай, йду дивитися, чекай. Ви знаєте, хлопці, у мене таке вже в моїй практиці було. Ви тільки з мене не смійтеся. Я раз заносив за Іваном гонги.
А, вони взагалі отак ставляться, вони не, зв... вони не звенять ніхера.
Ні-ні-ні, я, дай я договорю. Я раз носив за Іваном гонги там на полігоні, а тепер проніс я за тобою. І вуаля!
Ага.
Бамц, бамц, бамц.
Бачу, прикольно.
Бо це би ніхто не повірив і не сказав, будь ласка. Видно добре? Оце з такою сталюкою я зобов'язуюся і повернути <laughs> зараз. Ну, ну тим не менше.
Хо-хо.
Видно добре, Максим? Вітаха? Я ніколи не думав, що не стрілим на п'ятсот метрів.
два два три? <laughs> Та тут можна стріляти, тим більше, тим більше погода дозволяє.
<laughs> Друже, тепер, як то кажуть, вердикт, ваша честь.
Що, мені сподобалось, зруч- зручний приціл, чітко все видно. Думаю, з нього можна працювати з більшим, на більшому калібрі до тисячі метрів без проблем.
А ще мені здається, що ти мав мене, мене там, ти мав бачити, ну, коли я грів, повний зріст, правильно?
Да, людину, людину взагалі чітко видно, бо це гонг у нас тридцять сантиметрів, може навіть трошки менше.
Та, десь отак.
От, це майже... Та це не тридцятка, це двадцять п'ятка.
Ну, десь отак. От просто він за рахунок того, що я його нагрівав, він нормально світив.
Да, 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 да.
А мене Віталік мав бачити в повний ріст нормально.
Гарно, гарно світився. Да, людську фігуру дуже гарно видно.
То ти хочеш сказати, що це для наших хлопців непоганий варіант, правильно?
Та для деяких задач, де відстань не дуже велика, скажімо так, до кілометра, я думаю, з нього працювати взагалі крупним калібром можна. Там триста вісім і триста тридцять вісім.
І по налаштуванню, я думаю, буквально десять-п'ятнадцять хвилин і готовий, правильно?
Да, по, по налаштуванню дуже зручний.
Ну що, шановні друзі, давайте будемо прощатися, звечоріло, пора вертатися додому. Та нагадаємо вам, що у нас в гостях був тепловізійний приціл ThermTec Ares триста шістдесят, багаторазовий чемпіон України з практичної стрільби Віталій Васін, ну і ваш добрий знайомий Любомир. Дякую тобі, друже.
Дякую, дуже було цікаво.